Привіт, друзі, з вами я Саша_плей. Сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Туц, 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 туц. Ладно, неважливо. Коротше, друзяки. В мене немає ідеї, що знімати, то значить ми будемо виживати на одному блоці. У мене немає ідеї, що знімати. Дивіться, я вишу. Що? За балдуй. Ладно. Всім приємного перегляду. Переходимо до відео. Чуваки, давайте зламаємо наш перший блок. Oh my God! Офигеть! Я ламаю свій перший блок. Ладно, це вже не перший блок. Давайте трохи розширимо, тому що зараз якась корова чи щось типу того заспавниться. Нащо я зробила це? Щоб опа-на, не забути до хліб. Автор. Автор. Та мені не надо це автор. Нащо він мені забав? Коротше, не важливо. Забираємо. Ого, тут аж 12 стадій. Ура! Перша стадія. А як я, по-вашому, маю її зламати, а? Мене не кайланич. О, дерево. Це дуже хорошо. Ладно, друзі. Давайте, я не знаю, розширимо наш острів. От <clears throat> що можна тут зробити? Поки що нічого. Давайте перевіримо, чи в мене зберігається. О, тиква мені не потрібна. Давайте перевіримо, чи зберігається в мене <laughs> земля. Чи зберігається в мене речі. Ну що мені. А, стоп. Так, оставляємо тільки це. Погнали! Канаву! Що ми тут можемо зробити? Опа, в нас зберігаються речі. Так, це дуже добре. Тоді ми можемо не боятися. І мені знов руками потрібно ламати цей блок. Тому що в мене немає кайла. Знов заново ламати. Чому в мене воно все збивається, я не розумію. Ладно, ламаємо. Ламаємо, ламаємо, ламаємо блок. Свиня! Свиня! Даже дві свині.
Опана. У нас тільки одне дерево. О, ще одне. Кайф. Ой-ой-ой. Ти чо, балдив? Так. У мене не загону. Ні-ні-ні-ні, не треба скидати. Давайте, йдіть сюди. Блін, я не зможу, в мене ж немає даже. Ні-ні-ні, не скидай. Ти нашу свиню скидаєш? Ти баран. Куда ти її скидаєш? Ай, короче, фіг з вами. Пока. Не-не-не, не скидай. Ну ладно. Кеш, все, не надо зі мною бути. Мені і так неудобно. Так тут сама. Самій даже тут немає місця. Давайте буде мільйон років копати, щоб цей. Ах, боже мой. Чому именно я? Чому? Ладно, добре. О! Офигеть! Чуваки, тепер я можу. У мене є саженець. Мій самий перший. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Перше. Друге. Третє. Четверте, п'яте і неважливо, коротше. 3 минути. О. Все. Можна тепер копати. Якщо буде той класний блок, то по суті ми зможемо його цей зламати. Кайлом. Ну, дерево я вже швидше ламаю. Ты меня не ищи. О боже. Це буде довго і муч. О, менька. Так, корова, головне не впади. Тому що мені не потрібно, щоб ти падала. Будь краще біля мене. І будь акуратна, хорошо? Гравій. А стоп. Тут гравій не падає. Це дуже добре. Ну, немає. Ой, глина не впала. А, глина ж вона не сипеться. Ой, чим я ламаю? О, я знаю. Я буду палкою ламати. <laughs> Так, стоп. Корова, акуратно. Ну, це нічого таке от, конечно. Ну, можна і покраще от. Мені потрібно розширити мою супер-мега хату. Я ж кажу, в мене тут повну кучу животных. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, свиня, пожалуйста, не надо, зараз ще мене скинеш. А хоча мені нічого не буде. Ты меня не ищи. Давайте, йдіть сюди. Не стій там. Краще. <laughs> А то хто знає, що може там з тобою статися? Даже не знає, хто може в цьому бути причастен. Та ти Тічи, будь ласка. Ти зараз знову підійдеш, да? Коли... А ні, спасибо. Я тебе там куточку ламати. Так, свиня, пожалуйста, тільки не забирай мої предмети. Я тебе благаю. Чуваки. Вони мене збісили, і мені прийдеться зробити. Ні, підійдіть сюди. Підійди сюди. Свиня довбана. Так, так. Іди сюди, іди сюди, свиня. Ой. Тепер мене є жра... Не скидай мою свиню. Свиня, давай, давай, давай. Молодець. Оп, оп. І оп. Та ні, тільки не корова. А, если чесно, мені все рівно. Ты меня не ищи. Друзі. У мене появилася свиня. Ще одна. Я хочу зробити загон, щоб ці обізяни нікуди не втекли. А хоча. Пока, курка. Пока, свиня. Ні-ні-ні, перше підійди, перше підійди сюди. Краще підійди сюди. Не роби цього. Не роби. Ай, пофіг. Лети. І ти теж ти мене збісила. І ти мене теж збісила. Це мій світ. Я тут одна тільки буду, я нікому не дам. Я тільки сказала, що це мій світ, киш звідси, свині, ви довбані, мене нема. Ах ви своло. Ладно, не важливо. Ты меня не ищи, я скучать за тобой не буду, рядом с тобой России. Я сижу на тебя не буду. Ты меня не ищи.
О боже. Кеш. Кеш. Менька кеш. Так, я так поняла, мені реально потрібно строїти загон. Тому що ці недомиші. Так, якась така земля, але мені все рівно є якось. Давайте построїмо для них загон. Щоб вони не побатали. Ой, не побадали. Не попадали. О, да, є, бой. Є, бой. Офигеть, в мене вийшло сказати цю фразу. Є, бой. Ладно, чуваки, в мене, походу, шизофренія. Ага. Шизофренія. Боже, що я за людина? Я не розумію, хто б ще мене дивиться. Що це за розумна людина така, як я? Ладно, можливо. <clears throat> Так. Давайте построїмо для цих кобил загон. Ме. Щоб вони не ма. Я казала ма. Так, свиня, заходь в загон. Заходь в загон, свиня! Я сказала, в загон зайшла. Быстро. Молодець. Сиди тут а тепер, свиня. Ты меня не ищи. О, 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 иди сюда, иди сюда, иди сюда. Да, иди сюда. Иди. Давай, заходь в загончик. Давай в загон, сказала, я сказала в загон. А ты, малышня, будь зі мною. Або давай тоже до мамки. Свиня, ты что, оборзела? Корова, ты тоже. Давай заходь. Хо-хо, ботики. И копай Майнкрафт, а тебе за Brawl Stars, Brawl, Brawl, Brawl Stars. Коли вже буде нова фаза? О, барани. Хо. Коротше, чуваки, дивіться, що я придумала. Давайте заходьте. По одному. По одному. Та смахайся, дай гайця зайти. Заходь. Давай, заходь, баран. О, ну, заходь. Куда свиня? Я себе закрила. Давай, заходь. Заходь. Ты что, оборзела? Я сказала, заходь быстро. Ну, ти сама це зробила собі. Пока. А вона просто мене трошки збісила. <coughs> Неважливо, коротше, друзі. Давайте.
Коротше, чуваки, неважливо. Давайте це все положимо сюди. Сюди, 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 сюди. О, так, стоп, почекайте секундочку. Щас. Секунда, щас. Одна секунда, щас. О, все, можна ламати. Я взлетаю, как торпеда. Вся ракета, черноземные ракеты. Видишь это цвета. Та боже, барани, скільки вас тут? Ага. Мені знов цих баранів. Пошлите, барани, за мной. По одной. Молодцы, молодцы. Давайте сюда, сюда, жирні. Жирні маленькі. Так, потрібно вам зробити більший загон, бо я бачу, ви там страдаєте. Ты меня не ищи. Дайте я до вас зайду тут. Та відійди, чушпан. Все. Тепер можете собі взяти місце. Так, смахали звідси. Все. Тепер у вас більше місця. Ты меня не ищи. Я с тобой плакать не буду. Эй, що? Эй! <laughs> Oh no. Ну-ну, барани, я вам отомщу. Барани. Я більше ніколи вас тут держати не буду. Сало, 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 українське сало, полетіло в бездну сало. Сало, сало, курка за ним, курочка за ним. Сало, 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 українське сало. Так, чуваки, я просто. О, сердечко. Офигеть! Спасибо, но мені не надо вже. Короче, давай. Goodbye. Хм-хм, ты меня не ищи. А, стоп! В мене появилися ще коровки. Пока, Тоша. Толя, Оля, Вероніка полетіла. Я чотири коски. Пока. Блін, нікого не смущає, що я кіркою добиваю дерево. Ладно. Мені ще раз повторити. Давайте я ще раз повторю. Мені тут чікенів не треба. І вас теж тут так то не треба. Ну ладно, я вас буду розмножувати. Давайте цілуйтесь.
Давайте робіть дітей. Ура, мене є діти. І на що мені не здалося? Я їх в підвалі з себе закрию. А, стоп. А, блін, я це не кажу. Неважливо, коротше, друзі, ви нічого не чули. І мене не ищи. Показати. О, все, хай розростається. Так, ви, барани. І так далі, коротше. Я ставлю забастовку на те, що ви маєте піти в детдом. Ей, ти чо, балди? Оп, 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 оп. Та боже, та боже, та боже, та боже, та боже. Мяу. Мяу, мяу. Ты меня не ищи. А за тобой я не буду. Нюхай собаку, иди. Чуваки. Я не знаю, коли в мене буде друга. Oh my God! Коли в мене буде друга фаза, коли я буду бачити тут баранів, та пішли ви всі в баню. Давай, киш звідси. То я їх буду зразу викидати, тому що вони жруть мою траву. Ти мене не ищи. Тут у мене є. У мене є chicken. Та пішов ти в баню. О, так. Мені потрібно кайло, ламай. Амен, картки. Це джекпот. Та що тут тільки? Я не хочу жрати. Це по-перше. Трошки страшно, що. Та я не хочу жрати. Походу, у мене режим важко поставлений. <clears throat> Коротше, неважливо. Та боже, скільки в мене буде цих сундуків. А, стоп, в мене є вода. Давайте посадимо отут дерево і отут. Во, да. Ей, а стоп, в мене є костні блоки. Мяу, мяу, мяу. Памс, пумс. Йоу, бау, йоу, бі, ба. Опана. І тут так само. Ніфіга себе, в мене улій є. Я приліг. Бджоли, на жаль, в мене немає. Ей, від мене бджоли тікають. Ей, братани. А стоп, в мене є квітка, в мене є квітка, квітка, квітка. В мене є тюльпан. На тобі тюльпан. Тільки не тікай, будь ласка. Я вашій улію ставлю тут, а дерево заберу себе. Подарок. Так.
Ты меня не ищи. Та давай, Саша, по... О, нарешті. Так, друзі. І дякую за перегляд. Пока-пока, дружище. Це перша серія.